Проговоримо зараз елементарні правила дорожнього руху, які ви повинні знати і повинні дотримуватися.
Можемо розмістити світлоповертаючий елемент просто на ручці. Він, правда, він навіть зливається з кольором рюкзака, так? Так. Гарно виглядає все одно, правда? За минулу добу в межах території обслуговування управління патрульної поліції Тернопільської області саме дев'ятого листопада сталося п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод. Серед них чотири Д Т П сталося з потерпілими, в яких травмувалося двоє дітей. Стосовно саме Д Т П за участю неповнолітніх, хотілося б наголосити, що Д Т П відбувалися в межах пішохідного переходу. Саме на проспекті Степана Бандери і на перехресті вулиці Коновальця і проспекту Злуки. Діти переходили проїжджу частину в межах пішохідних переходів, але деталі всіх обставини Д Т П будуть з'ясовувати слідство. В умовах недостатньої видимості через погодні обставини, так, погодні умови, водіям і пішоходам, як ключовим учасникам дорожнього руху, потрібно бути максимально уважними на проїжджій частині. Наголошуємо, водіям потрібно враховувати дорожню обстановку, слідкувати за переміщенням транспорту і громадян проїжджою частиною, не перевищувати швидкість для того, щоб своєчасно побачити пішохода, відреагувати, вжити всіх заходів для того, щоб уникнути ймовірного зіткнення і е, небезпечних наслідків. Пішоходам, в свою чергу, потрібно також керуватися правилами дорожнього руху. Наголошуємо про те, що переходити проїжджу частину потрібно лише в межах пішохідних переходів, регульованих, неврегульованих, лише переконавшися в тому, що це буде безпечно. Крім того, пішоходам ми радимо вжити всіх заходів для того, щоб максимально виділити себе на проїжджій частині, не відволікатися на телефони, наушники, гаджети. Ми закликаємо громадян бути максимально відповідальними.
Пішоходи зобов'язані притримуватися певних правил в темну пору доби. А саме носити на своєму одягі світлоповертаючі елементи, такі як в нас от допомагають нам дівчатка. Ці елементи бережуть ваше життя. Де потрібно розміщувати ці світлоповертальні елементи? В обов'язковому порядку треба їх розміщувати на рукавчиках, можна розміщувати на ніжках дитини. Також, якщо у вас це брілочки, ми їх можемо розміщувати на ваших рюкзачках, на сумочках або на одязі, якщо є можливість такого прикріплення. Ці речі бажано дитині розміщувати приблизно ось на рівні плечей або внизу на рівні ніг.
Пішоходам потрібно пам'ятати, що пішохідні переходи переходити потрібно з використанням правила трьох поглядів. Ліворуч потрібно подивитися, потім праворуч, а потім ще раз ліворуч.
Ми в школі спілкуємося дуже багато з дітьми, розповідаємо про те, як дотримуватись правил переходу пішохідних переходів зараз. Старші діти говорять з меншими дітьми, навіть такий принцип ми практикуємо, але важливо тут, щоб з обидвох сторін, і зі сторони батьків, і зі сторони вчителів, велася відповідна робота, щоб діти розуміли, що безпека на дорозі в їхніх руках, і вони відповідають за своє життя.